Усім привіт! Сьогодні готую дуже смачний соус на зиму, який можна вживати як з м'ясом, так і з рибою, а також просто з хлібчиком. Готується цей соус на основі переросших огірків, які для заквашування вже не підходять. Отож від вас, як завжди, чекаю підписки, лайки і коменти. Потрібно взяти пів кілограма огірочків і пів кілограма кабачка. Натерти на крупній терці. Один великий солодкий перець вагою приблизно триста п'ятдесят грамів. Покришити дрібним кубиком і висипати в каструлю з потертим кабачком і огірком. Сюди ж додати покришені дрібним кубиком дві великих цибулини. До овочів додаю куркуму, суміш гірчиці звичайної і гірчиці французької в зернах, одну столову ложку солі, точні пропорції будуть в описі під відео, і цукор. Усе добре вимішую і залишаю приблизно на годину, щоб овочі пустили сік. Через годину ставлю овочі на плиту і варю тридцять хвилин. Через тридцять хвилин в окремій посудині я вливаю сто мілілітрів води, сімдесят п'ять мілілітрів яблучного оцту і додаю сюди столову ложку крохмалю. Бажано, щоб це був кукурудзяний крохмаль. І ретельно це все перемішую. Розчинений крохмаль виливаю у овочі і проварюю їх ще п'ять хвилин. І через п'ять хвилин викладаю овочі в сухі стерилізовані баночки. Закриваю кришкою, охолоджую і виношу у погріб.